Доброго дня, мої любі! Я сьогодні вам хочу зняти невеличке відео про міксування, про міксування квітів. Як я це роблю в своєму садочку, і, і сад ви побачите, і я сподіваюся, він вам теж підніме трошки а, настрій і подарує радість. Про мікси рослин квітучих. От дивіться, наприклад, ось тут от, це як міксуються, а, як міксуються бігонії з різними травами. Тут у нас бігонія, травка, яка теж не дуже світлолюбна, і так як світ, бігонія їй не потрібен дуже яскраве світло, то її а, дуже добре можна заміксувати з коліусом. А, тут е, дріб, дрібненький такий коліус, але він яскравий і йому теж е, не потрібно багато світла. Тобто, коли ви міксуєте рослини квітучі, тільки квітучі або квітучі з красивим листям, а саме головне, щоб у них були однакові потреби до світла, до води, до ґрунту, тоді у вас все буде добре. Зараз вам ще покажу а, трошки а, якихось міксів, які є у мене в садочку. Ось дивіться, тут у мене мікс, тут у мене мікс діплантенія з такою, ну, її називають пальмочка, це не пальмочка, це просто така рослинка, вона є. А, от, буває вона червона, буває вона, буває вона ось, отам, от, покажи, ось вона, да, буває зелена, тобто такі, якби, як така травка, а, а потім діпланденія. От бачите, теж однакові умови їм потрібно, дуже красиво виходить. Ну і, напевно, там на першому, на, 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 на першому плані, там, де вхід, зараз вам покажу, там теж красиво дуже міксуються діпланденії, петунії з вербенами. Теж вам трошки зараз це покажу. Ось дивіться, мої дорогі, тут заміксоване, е, просто, це просто вербена, але вона різних е, кольорів, і бачите, як гарно. Просто такий мікс вербени. А от це те, що я завжди роблю. А, це заміксовано, ще розростеться, бо тільки початок іюня. Це петунія, ну, такого от кольору гарного, бархатна петунія і біленька вербена, дуже красива. Воно як і в одязі красиво це поєднується, так і тут красиво поєднується. Ще я що заміксувала, зробила горшик. Я люблю, я кожен, кожен рік я таке роблю, воно ще тільки в, на, на, ну, в процесі розростання. Це поєднання, поєднання така червона, червона цинія, майор, як на Україні він зветься, і а, і чернобривці, да, чернобривці помаранчеві, дуже красиво розростаються. А в іншому, ну, теж це все, це, це ще не має такий, да, вигляд, він естрадний, <laughs> як я кажу, що це все актори, які ще чекають великої сцени, це ще буде все розростатися, але тут а, така сиренова, як вона, бускова, бускова цинія майор і помаранчеві чорнобривці. Теж дуже буде красиво, я потім вам покажу, як це буде красиво. Ну, чого ми сюди йшли, це от перед входом в будинок. Вон там мішка зніме, покаже. Welcome, welcome, да? Я вас так якби онлайн запрошую в гості. Бачите, от, і от саме тут входу, тут ще і лев, і фея, і дракончик. У нього ще й, і метелик світиться вночі. Бачите, оце, от, оце завжди у мене класика, завжди перед е, входом в будинок я ставлю, я міксую отак от червону діпланденію а, з такою красивою пальмоподібною рослиною, а, з темним листям. І це дуже красиво, це як вже всі знають, що це як символ да, моєї доброзичливості до гостей і до всіх, хто може завітати. Дуже красиво виходить такий мікс. Ну ось все, мої дорогі, я вам про мікси розказала. Може, якщо є якісь питання по міксовці, то пишіть, в, пишіть під відео, я на все вам відповім, бо досвід у мене великий, коли починаю раз розповідати, ну, от що приходить на думку, про те я розповідаю. Якщо є якісь конкретні питання щодо міксування квітучих і декоративно-листових рослин, то пишіть, я на все відповім. І давайте зараз підійдемо ще раз до якогось горщика, в якому наміксовано квіти, і скажемо: квіти, квіти, скажіть нам якусь мудрість стосовно того, як треба. Квіти, квіти, скажіть нам якусь мудрість стосовно міксування. Вони кажуть, ось так як нам дуже затишно в одному горшику квітнути, рости, радувати, коли ми, а, коли нас саджають поруч з рослинами, що потребували стільки ж водички, такого ж ґрунту тощо, так і людині треба уважно обирати і дійсно коло своїх найближчих друзів і розуміти, хто дійсно, хто дійсно потрібен його серцю, хто не потрібен. Це не означає, що треба а, не любити інших людей. Як і квіти в саду, вони, а, вони всі товаришують, вони всі діляться своєю красою один з одним. Но в одному горшику їм затишно з тими, хто дуже на них схожий.
А, так і людині треба відчувати, хто рідний для її душі, і а, тих називати своїми найкращими друзями. Ну ось а, така мудрість. Я думаю, що про це варто подумати. Дякуємо вам. До побачення. Дуже вас люблю.